Бюджет громади на 2026 рік прийнято. За проголосували всі 28 присутніх місцевих обранців. Так, загальний обсяг фінансування на наступний бюджетний рік становить 711 мільйонів гривень.
Ми прийняли бюджет недефіцитний, і я думаю, що наша громада має перспективу на майбутнє, на майбутні бюджети розвиватися більш ефективно і більш для того, щоб утримати господарський комплекс нашої територіальної громади. Велике вам спасибі, дякую.
За рішенням депутатського корпусу найбільший обсяг фінансування отримає галузь освіти. Так, 330 мільйонів гривень спрямовані на оплату заробітної плати для вчителів, енергоносіїв та утримання загальноосвітніх шкіл. Додаткове фінансування виділили і на збільшення заробітних плат для працівників дошкільних навчальних закладів.
В галузі освіта це початкова ланка, це наші садочки, вихователі, нянечки, які займаються нашими дітьми. Ми проголосували за зріст заробітної плати цій категорії наших працівників освіти. Середня освіта, вона, звичайно, фінансується з державного бюджету і там передбачений ріст постановою Верховної Ради і Кабінету міністрів.
Бюджет складає загальний та спеціальний фонд. Кошти розподілять наступним чином.
Що стосується загального фонду, то він складає 679 мільйонів. Що стосується спеціального фонду, то він складає 32 мільйони. Тому хочу сказати, що якщо говорити по галузям, галузь освіта складає 330 мільйонів бюджет. Це сьогодні галузь, яка саме більше потребує уваги. Я говорю сьогодні про видатки на освіту з місцевого бюджету. Це наші кошти, які передбачені на освіту. Галузь культура – це 60 мільйонів, галузь соціальний захист – 52 мільйони і так інші галузі вже по потребі.
Передбачили кошти і на підтримку наших захисників.
Ми передбачили в бюджеті на кошти на наших військових, родин загиблих, родин зниклих безвісти, їхніх дітей. І в цілому для військових в загальному десь буде ця цифра на січень-лютий складати більше 6,5 мільйонів гривень. І ця цифра буде збільшуватися з вільного залишку. Тому ця цифра сформується, доформується з вільного залишку, тому що ми вільний залишок можемо використовувати тільки на заробітну плату і на Збройні Сили України. Дякуючи платникам податків, а в основному це фізичні і юридичні особи, які платять, здійснюють діяльність нашої територіальної громади. Я хочу всім подякувати, подякувати підприємцям, які формують бюджет нашої територіальної громади. Хочу подякувати тим, хто в цей складний час створює робочі місця і релокувався в нашу територіальну громаду.
Додаткові 1 мільйон гривень до бюджету громади надійдуть з обласного бюджету, проінформувала начальниця фінансового управління.
Збільшується обсяг Дохідної та видаткової частини на 1 мільйон 711 тисяч за рахунок додаткової дотації на здійснення переданих державному бюджету видатків з утримання закладів освіти та охорони здоров'я. Кошти спрямовуються на проведення видатків за спожиті енергоносії закладами загальної середньої освіти.
Окрім бюджетних питань, місцеві обранці розглянули близько 90 питань порядку денного, серед яких і земельні. Так, спільним рішенням вдалося виділити та об'єднати земельні ділянки для створення та функціонування індустріального парку.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок ТОВ "Управляюча компанія індустріального парку Friendly Wind Technology", про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки з кадастровим номером 21 25 38 66 00 12 002 2018 та про передачу нерухомого майна та надання земельної ділянки у постійне користування управлінню культури, молоді і спорту Хустської міської ради.
Крім того, збільшили статутний капітал комунального підприємства "Реклама Хуст".
Комунального підприємства «Реклама Хуст» згідно з КВЕД такий вид діяльності, як КВЕД 43.99, інші спеціалізовані будівельні роботи. Зазначений вид діяльності вважати як додатковим.
Врегулювали і ряд інших земельних питань, пункти порядку денного щодо змін до програми розвитку та покращення якості послуг у сервісному центрі МВС, питання у сфері комунального господарства і ряду інших важливих питань. Наостанок, напередодні різдвяно-новорічних свят, вокальний колектив громади привітав депутатський корпус колядкою.
Хотіло би подякувати депутатам за цей бюджет і, звичайно, подякувати нашій територіальній громаді за стійкість і порозуміння. Я би хотів, користуючись нагодою, всіх привітати з різдвяними та новорічними святами, побажати здоров'я, миру кожній родині і побажати нашій країні миру, щоб цей мир настав і він був сталим і справедливим для нашої країни. Я вітаю всіх з святами, бажаю здоров'я, слава Україні!